Добрий день, мене звуть Кірова Каріна, я консультант правової системи «Експертус Головбух», і сьогодні ми з вами поговоримо про резидентів Дія Сіті, хто вони такі та які мають переваги. Резидентом Дія Сіті є юридична особа, створена відповідно до закону про стимулювання цифрової економіки номер 1667, яка набула такого статусу і інформація про яку є в реєстрі Дія Сіті. Для резидентів Дія Сіті передбачено 6 головних вимог, яким такі резиденти мають відповідати безперервно. Першою такою вимогою є те, що юридична особа має бути зареєстрована відповідно до чинного законодавства України, при цьому перебувати вона може і за межами України. Другою такою вимогою є те, що юридична особа має здійснювати один або кілька видів діяльності, які стимулюються правовим режимом Дія Сіті. Такими діяльностями, такими видами діяльності є створення комп'ютерних програм і програмного забезпечення, створення відеоігор та іншого цифрового контенту. Третьою вимогою є те, що розмір середньої місячної винагороди працівників резидентів Дія Сіті або спеціалістів, які працюють за їх контрактами, має бути не меншим 1200 євро в еквіваленті. Це грос-сума, тобто нарахована до утримання податків зборів. Четвертою вимогою є те, що середньооблікова кількість працівників та їх спеціалістів, якщо вони є у резидента Дія Сіті, має бути не менше 9 осіб. Наступна вимога – це сума кваліфікованого доходу, тобто це виручка і роялті від Дія Сіті видів діяльності, комп'ютерне програмування, створення цифрового контенту. Ось така виручка має становити не менше як 90% у загальному доході резидента Дія Сіті. І останньою вимогою є те, що стосовно юридичної особи мають бути відсутні обставини, які забороняють їй бути резидентом Дія Сіті. Перевагами правового режиму Дія Сіті є, по-перше, знижені ставки податків, наприклад, податок на прибуток за ставкою 9% застосовується до ряду операцій, що є аналогом податку на виведений капітал, і до інших операцій резидента Дія Сіті застосовується ставка податку на прибуток 18%. Плюс податок на доходи фізичних осіб сплачується за ставкою 5%, і ЄСВ сплачується у розмірі мінімального страхового платежу, тобто 22% від мінімальної заробітної плати. При цьому військовий збір сплачується за ставкою 1,5% звичайною. Також альтернативна модель найму, яка властива резидентству Дія Сіті, вона дозволяє комфортно і нетоксично співпрацювати з ФОПами, не вводячи їх в штат, тому що така модель прямо передбачена законом 1667.
І правовий режим Дія Сіті, він встановлений на необмежений строк, але не менш як на 25 років з дня внесення до реєстру Дія Сіті інформації про першого резидента Дія Сіті. Про всі особливості оподаткування резидентів Дія Сіті ви можете дізнатися у системі Експертус Головбух. На все добре!